Масштабна пожежа на острові Хортиця ліквідована. Впродовж двох днів рятувальники ліквідували загоряння, яке виникло на відкритій території острова шістнадцятого вересня. Горіла лісова підстилка, суха трава, повалені дерева та чагарники в декількох осередках. Складність гасіння полягала у великій протяжності фронту пожежі, неможливості проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу, а також спекотної погоди з сильними поривами вітру. Станом на сьому годину вісімнадцятого вересня пожежу повністю ліквідували на загальній площі чотири цілих сім десятих гектара. Остаточній ліквідації пожежі також сприяли погодні умови. Вранці цього дня пройшов дощ. Враховуючи великий масштаб пожежі, рятувальники працювали у підвищеному варіанті несення служби. У пожежно-рятувальних підрозділах склалися резервні зміни для залучення додаткових сил і техніки для ліквідації цього загоряння. Також, з огляду на значну кількість осередків пожежі та потребу у великих обсягах засобів пожежогасіння, до ліквідації залучалися додаткові сили територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту міста Запоріжжя, які забезпечували підвіз води. За допомогою безпілотного літального апарату фахівці Д С Н С на постійній основі проводили повітряний моніторинг, аби виявити нові осередки пожежі та скоординувати сили і засоби для їх гасіння. Дякуємо волонтерам World Central Kitchen, які забезпечили надзвичайників гарячим харчуванням та водою під час ліквідації. Всього на ліквідацію пожежі від головного управління залучалося п'ятдесят два рятувальники та одинадцять одиниць техніки, з них один плавзасіб. Від К П «Водоканал» для підвозу води одна автоцистерна, від Крутоярівського лісництва дві одиниці техніки.